Фу, хлопці, ледве втік зі стада професіоналів, тому на останньому диханні розкажу, що я там побачив, чим можна з вами поділитися. Ну а далі буде в наступній серії. Перше, що треба зробити, це заїхати у флагман, обов'язково у флагман, і купувати все, що вам радить консультант. Готово? Тепер запам'ятай, на любу риболовлю, навіть якщо ти не будеш ловити мормишкою, треба обов'язково купити мотиля. Похуй, треба він тобі чи не треба. Просто купи. В холодильнику він ще неділю може пролежати. Наступний секрет – бери все, що в тебе є на лід. Чим більше в тебе речей, тим більше ти будеш в очах інших професіоналом. Дивись різницю. Урок наступний. Плешня. Плешня – це таке коп'є, яким б'ють ополонки. Хоча для цього її ніхто не бере. Основна задача плешні – це приманювати рибу і погляди рибаків, щоб всі бачили, що ти професіонал. Тому треба брати плешню, отак за шнурок, отак, і волочити за собою. Чим гучніше вона тарабанить по льоду, тим крутіше ти професіонал. Але все ж таки є верх цій професійності, і це саночки. Саночки, особливо по такому дубовому, сухому льоду, щоб тебе було чути в місті просто, навіть коли ти з нього виїжджаєш, це просто верх, і до цього треба дуже-довго доходити. Це вже гуру рибалки, прості смертні, які приходять просто з підсрачником, вообще і рядом не стоять. Ще один дуже важливий урок при бурінні ополонок буром. Треба завжди йобнути спочатку ножами об лід. Ну, я не вмію це робити правильно, тому почну одразу з буріння. Дивіться, я не професіонал. По чому це можна побачити одразу виходячи на лід? Як бачите, на мені нема костюма Фаворит, Флагман, Азура або Норфін. Тому мені далеко до цих монстрів рибаків. Також по цим людям одразу буде зрозуміло, що вони не користуються ехолотами. Ну, це знову ж каже про їх професіональність. Також вони професійно вміють засирати людей, котрі ходять з ехолотами, розповсюджуючи свою думку про актуальність даної ідеї. Повторюся, я не професіонал, настільки, що навіть забув чохол від телефона Щоб включити ехолот в машині, тому повертався хер знає скільки назад. Сука.
Підсічка, хлопці. Підсічка – це основне. Треба їбошить так, як останній раз. Наче ти стоїш в катері і підриваєш якорь зі дна. Бо якщо ти не відірвеш рибі верхню челюсть або голову, або сразу не філіруєш її при підсічці вириванням хребта, то ну, ти кончений, ти не рибак вообще. Забудь нахуй про цю тему і можеш туди не являтися, бо тебе заплюють професіонали просто.
О, блядь, подошел, сука. Там окунь подошел, блядь.
Угу.
Плотва.
Нихуя себе, нападение, блядь, взял. Ты кто? Жерешок. Масенький.
В принципі, і не професійно ловлячи, просто походивши по водоєму, я сьогодні трохи піймав риби. Так як окунь клювати не хотів, то трохи була це більш мормишечна рибалка, а там жерешки покльовували, в принципі, вони і на балансир потім вішались. Ну, а потім я все ж таки спробував роздраконити когось цього балансірами. Трохи переїхав, звісно, бо ловити там, де йобана туча піджопників, це далеко від мого розуміння риболовлі зимньої. Тому я переїхав, знайшов собі судачка. Знаю, маленький, але приємно. Один хер вони там топлені, а почути ту клюваку злобну, поламати вудку, ну це того коштувало. І тут жерешок. І на мармишку, і на балансір. Вони мене преслідують.
Сука. Пиздатое что-то было.
Після ж підсічки йде же виважування. При виважуванні можна навіть підпригувати. І треба махати дуже-дуже високо руками. Чим вище ти махаєш руками, тим більше рибаків бачать, що ти професіонал і ти знайшов ту останню рибу в цьому болоті. Тому вчися.
Сука.
Ледь не забув ще одну тему. Завжди купуй пластмасові вудки. І коли ти підсікаєш рибу, кидай їх в небо, бля. Щоб вони максимально громко йобнулись об лід. Щоб всі побачили цей момент, коли ти виважуєш ту рибу, щоб всі обернулися і розуміли, з ким вони мають справу.
Детвора.
Цього разу робив акцент тільки на мікроба. Це дуже популярна зараз приманочка. І на лакіджоновського маленького балансірчика. І що я вам скажу? Похуй на що ловити. Ось ці мікробчики. І так виглядає лакіджоновський звір, який вже бачив і окунів, і жерехів, і судачків. О, а ось цей карапузик. Якось часто вони у мене відлітають. Вже заїбався пройобувати. Хоча професіонали знають точно, яким повинен бути робочий балансир, якогось чарівного кольору і купленого в якийсь чарівний день. А що вони там з ним далі роблять, щоб на нього клювало, я ж не знаю. Не признаються.
Сука! Отхуярил. Підор, блядь. Зачем? Похуй нахуй. Був мікрон. Мікрон з'їло. Тепер у мене лакіджон. І лакіджон теж їдять судачки. Як вам таке? А ви, блядь, ганяєтеся за приманками, блядь, з фоток нахуй. Сука, ж зажрав далеко, падла. О, це буде стопудово щас. Оце буде. І він сам встав. Щас як в'єбе, блядь. Давайте, хлопці. Есть контакт. Хочу Лакі Джона мого забрати, сучара така. Не надо. А, це щучка, їбать я в сраку. Йобана тварь клюнула. Щучка. Це пизда. Як вона не відкусила, хуй його знає. А, знаю. Вона взяла за ус.
Я кину в другу лунку кудись. Блять, отпал. Пиздюк, блять. Блять. О, еще одна. Минус удочка. Еще и сошел. Ха, сука. Як і прошлый раз. Балансир. Заебись. А ось воно. Ось це чудовище на отъебись. Добре, що хоч під кінець рибалки. А ти що? Я попав.